Так, вітаємо, хто спостерігає за відеомарафоном «Вибори 2015. Як Львівщина обирає нову місцеву владу». 16:00 ми продовжуємо наш відеомарафон з Львівського прес-клубу, який триватиме до 20-ї години, сьогодні, 25 жовтня. Зараз нашими гостями є Наталія Зайцева-Чіпак, соціолог, та Ігор Танчин, політолог. Запитання спочатку до пані Наталії. Будь ласка, розкажіть нам про екзит-поли, про вивчення громадської думки, громадського вибору, чи громадянського вибору, точніше, виборців сьогодні, 25 жовтня, на місцевих виборах. Що у Львові, що, можливо, в інших містах, де вам відомо, це відбувається.
Ну, я сподіваюся, що вже доволі поширена практика, тобто люди знають, що екзитполи проводяться у день виборів. Це опитування на виході з виборчих дільниць. Опитуються люди, які вже проголосували, для того, щоб мати можливість отримати якісь попередні дані ще до підрахунку голосів. Також для того, щоб мати змогу проконтролювати, чи прозорими були вибори, тобто є можливість співставити тих даних, які потім будуть надані ЦВК, і тими даними, які зібрали незалежні соціологи. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день у Львові, в місті Львові проводиться щонайменше три екзитполи. Один з них проводить компанія Research and Branding Group, другий екзитпол проводить Шустер Львів Шоу, і третій екзитпол проводить соціологічна агенція ФАМА. Можливо, існують ще якісь. Сьогодні мені розповідали, що одна, здається, львівська газета щось таке опитує, але ця інформація, на жаль, не точна.
Угу. А якому з цих екзитполів ви, як соціолог, найбільше довіряли би?
Знаєте, як показує досвід, у Львові екзитполи майже завжди сходяться, тобто дані вони пропонують однакові. Ну, особисто я чомусь більше схиляюсь довіряти екзитполу Шустер Львів. Ну, це абсолютно особиста точка зору.
Угу. Цікаво. Перед виборами чимало соціологічних служб оприлюднювали результати своїх досліджень, але не всі називали замовника. Наскільки мені відомо, для того, щоб можна було вірити соціологічним дослідженням, треба чітко знати, хто замовляв, хто платив за них, так?
Угу.
Щось змінилося в Україні за останні вибори, там, президентські, парламентські, місцеві, в контексті довіри до соціологічних служб, або, скажімо так, формальних ознак цієї довіри, дотримання формальних ознак?
Ну, знаєте, це ціла проблема, пов'язана з озвученням замовника соціологічних досліджень. Це часто буває пов'язано з тим, що сам замовник не бажає, щоб називалося його ім'я. Часто це пов'язано з тим, що, як ви знаєте, наші партії фінансують іноді дослідження неофіційно, так, і це не показується в виборчих штабах. Затрати на соціологічні дослідження, відповідно, оприлюднити замовника не можна. А що стосується довіри, то моя позиція є приблизно такою. Кожна соціологічна агенція має свій авторитет, певний. І, відповідно, вона відповідає за якість цих даних своїм іменем. Якщо соціологічна агенція надасть хоча б один раз неправдиві дані, які будуть очевидно сфальсифіковані, вона втратить довіру до себе і на майбутнє її даним вже не будуть довіряти. Тому кожна агенція повинна двічі подумати, перш ніж продаватися, скажімо, політику і ставити той рейтинг, який хотілося б отримати політику.
Дякую. Пане Танчин, прошу мікрофон до себе ближче, щоб вас ліпше було чути. Політолог Ігор Танчин довіряє соціологічним дослідженням, результатам, яким найбільше?
Нема підстав не довіряти, зрозуміло, але треба довіряти, так би мовити, з оглядкою на контекст. Якщо ти знаєш, що ця соціологічна служба має хорошу репутацію, як було вже сказано, це одне таке, що на що треба звертати увагу. А другий елемент контексту – це те, хто замовляв той чи той рейтинг. Тому що ви знаєте, що є таке поняття, як соціологічна похибка, яка може становити там 1,5, 2, 2,5%. От, і маніпулюючи тільки похибкою, між двома політичними силами можна змінити розрив на 4%, скажімо. То і це змінить динаміку, і це змінить якісь вже тоді спонукатиме до зовсім інших висновків. Тому такий примітивний спосіб маніпуляції соціологічними дослідженнями – це просто висмоктати з пальця якісь цифри, приписати їх якійсь невідомій соціологічній групі і сказати, що так воно є. А більш тонкий – це вже от грати на різниці з похибками, це вже якимось чином там пробувати вплинути на ту чи ту соціологічну службу, щоб вона змінила динаміку політичних сил, от, змінила способи опитування, це також важливо, тому що залежно від того, як задане питання, так, також це впливає на кінцевий результат.
Скажіть, будь ласка, ви спостерігали під час передвиборчої кампанії на Львівщині тонкі чи грубі маніпулятивні технології? Можете не називати партії, щоб ми не шкодили їм здобувати голоси до 20-ї години, але робити такі натяки, щоб ми якби розуміли, про що йдеться.
Ну, скажімо, це все залежить від вмінь тих чи тих груп, тих чи тих політичних сил, як вони це змогли зробити. По-перше, не забуваємо, що термін передвиборчої кампанії надзвичайно короткий. Так? Це, по суті, на агітаційну роботу було менше місяця. За такий термін надзвичайно тонкі методи, вони не дуже діють, тому що це цирк тонкого гумору не розуміє. Тут треба молотком по голові, і тоді вже смішно. От, тому тут на короткій дистанції треба діяти нахраписто, треба діяти грубо і, в принципі, так кампанія і велася. Інша річ, що, знову ж таки, короткий термін цієї кампанії не дозволив їй набриднути, не розізлив виборців. Тобто вони вже привикли до брутальності в різних методах агітації. От, але цей термін був досить таки короткий, і тому не сильно драпанув по нервах виборців. Ну і кожен використовував той ресурс, який мав. Окремі політичні сили, як, наприклад, ну, скажімо, «Самопоміч» чи, скажімо, Блок Петра Порошенка, тобто ті сили, які мають доступ, чи, скажімо, «Укроп», ті сили, які мають доступ до адміністративного ресурсу, до засобів масової інформації, ті використовували свої сильні сторони, свої козирі. Інші політичні сили, які такого не мали, зато мали такий козир, скажімо, як піхоту з сержантами, я маю на увазі блок Юлії Тимошенко, так, які мають низові організації сильні, вони використовують в різний спосіб свої можливості, свої ресурси, напрацьовані бази даних, напрацьовані зв'язки з членами виборчих комісій. І тому тут кожен педалював свої сильні сторони.
Ви знаєте, а от як професіонал, так, я спостерігала за даними, які от збиралися у Львові, оприлюднювалися, так, і хочу вам сказати, що отак от навіть зі сторони надзвичайно складно оцінити, чи є якась робота з даними, чи підтасовується, чи підтягується рейтинги. З чим це пов'язано? Знаєте, після Майдану я спостерігаю, ми моніторимо час від часу, так, ситуацію, я помічаю, що громадськість лихорадить, у нас надзвичайно швидко зміняються тенденції вподобання. Вони настільки швидко, інтенсивно змінюються, що іноді, зібравши дані, ти розумієш, що вони вже актуальні на вчора, а не на завтра. І вони цілком можуть змінитися. Тому вирахувати, чи грали з даними, чи ні, тут надзвичайно складно. І також мушу сказати, що якби, якщо на вибори парламентські ми маємо якусь таку велику глобальну ціль. Я завжди думала, от як орієнтуються львів'яни, так, по чому вони вибирають партію? І десь дійшла до такого висновку, що для львів'ян є одна цінність, надзвичайно глобальна, за яку вони завжди будуть обстояти, і вони, опираючись на цю цінність, будуть обирати ту чи іншу партію. Для них це є державність, власна держава. І от та партія, яка буде відстоювати цю власну державність, вона для них є найбільш важливою. Якщо ми говоримо про вибори до Верховної Ради. Коли ми говоримо про місцеві вибори, ми, мабуть, повинні говорити про якісь місцеві проблеми, так? Тобто про міську господарку чи про обласну господарку, так? Тобто про те, що важливо тут. І от ми маємо ситуацію, немає зовнішнього ворога, тобто немає когось, хто посягає на нашу безцінну цінність, так? На нашу суверенність, на нашу державність, є ніби всі свої. І оці всі свої, жоден з них не говорить, я зроблю от чітко те, побудую дорогу там, значить, налагоджу вивіз сміття там, вони апелюють якимись абстрактними гаслами, як правило, загальнодержавного рівня, які насправді ні в міській, ні в обласній раді не будуть вирішуватися. І кожна з цих партій, фактично не пропонуючи чіткої програми, максимум, що ми бачили, якісь легкі посили, такі дуже загальні, додумайте самі, що ми маємо на увазі, так?
Відповідно, люди отримують дуже подібні між собою партії, які чітко не відрізняються з різними програмами, і вони вибирають, знаєте, як серцем, емоційно. А що в нас будуть емоції? Це те, що ми бачимо. Це картинка зовні, це реклама, це телесюжет, це щось, що нам сказали. Ну, але жодна партія не повісила щит і не написала, ви знаєте, ми погані, але ми виправимося і зробимо. Всі показали гарну картинку. І виходить так, що дуже багато людей вагалося і вибирали емоційно, не знаючи, що брати. Наприклад, одне з досліджень, яке ми завершили 10 жовтня, це 2 тижні до виборів. Ми побачили, що на рівні області 23% сказали, що вони підуть ніби на вибори, так? Але ще не знають, за кого будуть голосувати. І це ж була, звичайно, хтось вагається, обираючи між кількома партіями, а хтось просто говорив, ви знаєте, я в цьому не розбираюся, я ще не встиг запитати там чоловіка, дружину, дітей, за кого голосувати. Тобто дуже багато людей не вникають в цю ситуацію, не мають чітких критеріїв вибору партії. І, відповідно, вони становлять той електорат, який дуже легко перекидається з однієї позиції на іншу.
Сьогодні у нашому відеомарафоні виступав Юр Сліпецький, голова Львівської виборчої комісії. І пане Танчин, він сказав про те, що за його прогнозами, там 12 година було 14-15% виборців, до кінця буде плюс-мінус 40. Якщо це збережеться цифра або підтвердиться цей прогноз, про що вам, як політологу, свідчитиме така участь львів'ян у місцевих виборах плюс-мінус 40% від загального числа виборців?
Я би хотів просто ще доповнити Наталю в тому плані.
Мікрофон, будь ласка.
Я би хотів доповнити... Я не включив, так?
Мікрофон, так. О.
Я би хотів доповнити пані Наталю ще в тому плані, що взагалі на цих виборах буде рішучий вплив визначатиме це є на результат, це ті люди, які, йдучи на вибори, ще не визначилися, за кого голосувати. Це 30% від 30 до 40% виборців, які реально не знають, за кого вони будуть голосувати і будуть визначатися в останній момент. Значна частина, зрозуміло, просто на вибори взагалі не піде. Скажу так, що це така тенденція є цілком закономірна, тому що в нас на місцевих виборах завжди активність є менша. Люди завжди з більшою охотою голосують за той інститут, який є визначальним. Для нашої країни традиційно вважається визначальним інститутом інститут президентський, на другому місці парламентські вибори, і на третьому місці це вже є вибори до місцевих рад. І існує також така модель, що якщо за визначальні інститути голосування йде зазвичай ідеологічно, то за інститути менш значимі голосування йде інструментально. Тобто підсумовують те, що реально зроблено, те, наскільки от конкретні якісь речі вирішуються. А в даному випадку через те, що Місцеві вибори відбулися, ну, дуже так спонтанно і дуже короткий термін цього періоду агітації, то ані депутати не встигли просто банально підготуватися до місцевих виборів і підготувати якісь конкретні розумні програми, на це не було часу з різних причин, ані місцеві виборці не встигли вжитися в проблематику місцевих виборів, ані виборці не встигли вжитися в проблематику місцевих виборів і не змалювали для себе, чого, власне кажучи, вони хочуть від цих місцевих депутатів. І ситуація виявилася така: вибори без вибору, реально. Ну, скажімо, коли питаєш людину про те, кого вона би хотіла бачити на посаді львівського мера, як правило, ситуація виглядає так, що Садовим ми не задоволені, ну, головним чином, тому що просто набрид. Конкретних таких претензій до нашого нинішнього мера я, як правило, не чув. Але інші претенденти, так, вони не є нічим ліпше, не видно якогось очевидного опонента. І тому люди, дивлячись навколо, так, вони не знають, за кого голосувати, і значна частина їх просто не піде на ці вибори, тому що, по-перше, значить, нема з кого вибиратися, по-друге, в них нема сильного мотиватора, по-третє, нема от такого цього стимулу, що Україна в небезпеці, я повинен скинути все, піти і проголосувати. Тому що це також не є, на перший план, це не ідеологічний вибір. Ось така явка і буде. Думаю, досить низька, процентів 50-55.
Дякую.
А давайте дамо стимул нашим глядачам все-таки прийти і до вечора ще проголосувати.
Я хотів ще останню хвилину нашого ефіру на це використати. Розкажіть, будь ласка, як ви голосували, поділіться особистими враженнями.
Ну, звичайно, насправді я очікувала, що там буде якийсь страшний бюлетень, в якому треба буде 15 хвилин розбиратися. На щастя, бюлетень виявився класичним, прийшли, відзначили і проголосували. Але я все-таки хочу додати один мотив нашим глядачам. Є така держава велика в світі, називається Сполучені Штати Америки. Мені здається, що львів'яни вважають, що це наш стратегічний партнер, який нам допомагає. І от посол Штатів в Україні сказав, що найкращим доказом того, що Україна дійсно стає демократичною, що ми не даремно стояли на Майдані, що ми можемо розраховувати на повагу всього світу, це прийти і проголосувати на цих виборах.
Якщо говорити про те, що мене вразило під час мого голосування на виборах, то от при всьому при тому, що, скажімо, спостерігачі на виборах присутні, вони допомагають десь волевиявленню і так далі, але не справляє враження те, що спостерігачів дуже добре готували, як і членів виборчих комісій. Тобто немає такого жорсткого контролю, і я можу хоч зараз назвати кілька варіантів простої елементарної фальсифікації на виборах, до якої люди, які мають, ну, більш-менш можливості впливу, не адміністративного ресурсу, а просто можливості якось впливати на цей процес, мають певні ресурси, вони можуть це зробити елементарно. Тобто короткий термін, він спричинив ще й то, що нема належного контролю на виборчих дільницях. І вся надія на те, що на високу свідомість виборців, але оскільки явка буде низька, то знову ж таки ще один є чинник, який буде мати важливу роль, це те, що як ті чи ті з політичні сили зможуть в тих моментах використати ситуацію на свій рахунок.
До речі, традиційної черги не було. От згадала. Зазвичай в цей час, коли я голосую, завжди є черга, а сьогодні не було.
Дякую вам. З нами були політолог Ігор Танчин, соціолог Наталія Зайцева-Чіпак. Через 15 хвилин, 15-хвилинна перерва, до нас прийдуть Оксана Романишин і Тарас Плахтій. А поки що відпочиваємо, переглядаємо попереднє відео і ставимо запитання до учасників відеомарафону у Фейсбуці з надією і впевненістю, що вони даватимуть там відповіді.